Всеукраїнський турнір з художньої гімнастики відбувся у Королівці поблизу Коломиї. 3 дні поспіль понад 400 спортсменок з усієї країни демонстрували свою майстерність, грацію та силу духу. Цікаво, що позмагатися за нагороди турніру «ALIANN-CUP» приїхала і найстарша художня гімнастка України.
Аліна Будянська – зірка української художньої гімнастики. З нею охоче фотографуються юні спортсменки та їхні батьки. Тепер світлина з кумиром на пам'ять. Є й шестирічної Сабіни з Луганщини та її мами. Зараз родина мешкає на Закарпатті.
Я знаю її, бо вона займається художньою гімнастикою.
Це дуже талановита гімнастка Аліна Будянська, і вона дуже класна, і я за нею спостерігаю в інстаграмі постійно, за її досягненнями. Це кумир, це стимул на зростання. Вона така молодчинка величезна, дуже крутезна.
Аліну Будянську називають унікальною спортсменкою, бо більшість художніх гімнасток найчастіше завершують професійну кар'єру до 23 років. Але Аліна Будянська – виняток, харків'янці 29. І вона досі виступає та вражає майстерністю та є найстаршою представницею цього виду спорту в Україні. Вона срібна призерка України та переможниця Всеукраїнської універсіади з художньої гімнастики.
Я просто дуже люблю те, що я роблю. Я займаюся з 6 років. Я ще коли була маленька, була така гімнастка Альмудена Сід. Я в неї закохалася, і от вона виступала до 27. Також Анна Бессонова, це мій кумир. Ось вона теж 28 максимум, але вже вона робила показові виступи, а не офіційно виступала.
Харків'янка каже, тут у Коломиї має змогу показати свою нову програму, яку готує до чемпіонату України. Усі ці рухи шліфувалися в укриттях під звуки повітряних тривог та вибухів, продовжує Аліна Будянська.
У нас тренер слідкує за повітряними тривогами, тому коли тільки почнеться, ми зразу йдемо у бомбосховище і там вже качаємось, розтягуємося у бомбосховище. Тренування проходить.
Аліна Будянська каже, всі, хто приїхали на всеукраїнський турнір «ALIANN-CUP» на Прикарпаття, особливо з прифронтових регіонів, мають щонайменше дві причини для радості. Можливість виступити, бо, на жаль, в умовах війни такі змагання для художніх гімнасток – величезна рідкість, а також є змога менше хвилюватися за свою безпеку і нарешті виспатись.
Без змагань зникає ця тяга до спорту, до емоцій, до вражень. Тому без змагань дуже важко, і ми дуже у Харкові дуже сумуємо за цим, що у нас так мало змагань, а особливо в Харкові, тому що йде війна і нам не можна.
До Коломиї на ALIANN-CUP приїхали понад 400 учасників, а це дівчата від 3 років, розповідає організаторка всеукраїнського турніру з художньої гімнастики, президентка Федерації Івано-Франківської області з художньої гімнастики Катерина Іващенко вимушено переїхала на Прикарпаття з Харкова і вже зовсім скоро заснувала тут спортивний клуб художньої гімнастики. Він працює в Заболотівській територіальній громаді, а віднедавна Катерина Іващенко – тренерка з художньої гімнастики і в Коломийській комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі. Всеукраїнський турнір з художньої гімнастики проводить на Прикарпатті вже вдруге.
Наразі Чесно, всім потрібна якась розрядка. Діти на сході, на півдні, вони займаються. Да, буває, в бомбосховищах займаються, але займаються. І вони хочуть показувати свої результати, хочуть їздити і показувати себе. Тому проводимо турніри, щоб діти позмагалися, щоб діти відпочили головою від того, що відбувається у нас в країні.
3 дні поспіль учасниці змагалися у різних вікових категоріях від наймолодших початківців до досвідчених спортсменок. Тренери, учасниці та їхні батьки кажуть, організаторам вдалося влаштувати на Прикарпатті масштабне всеукраїнське свято художньої гімнастики.
Для дівчинки це дуже гарний вид спорту, і я бачу, що дівчатка, які займалися цим видом спорту, вони гнучкі, і це їм допомагає по життю.
Перш за все, це впевненість в собі. Наш спорт – це досить важкий спорт, тому він закаляє характер.
Це багато чого їм дасть в майбутньому. Вони дуже хочуть бути в цьому виді спорту.
Після завершення турніру учасники отримали дипломи, медалі та подарунки, а переможці – кубки та заслужене визнання.